Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко.
Фотографії.
В наявності у нас знову нова партія запчастей на трактори М Т З.
Там вони підписані
Є запчастини по коробці. Ось як ви бачите, пауки, корпус вилок, термостати. В зборі вже з термостатом окремо чашки, кронштейни під фильтр топливний тонкої очистки, кожухи блокировки, пальці. Ось такі катафотики, ось такі тяжкі на розподільник. Хтось питав, замовляйте, кому цікаво. Є ось такі накладки магнітоли. Далі є ось такий датчик температури води. Датчик китайський. Ціна такого приблизно дев'ятсот гривень. Кронштейни на М Т З вісімдесят два циліндра. Розподільники. До речі, розподільники заїхали болгарські на три секції, дві плаваючих, три плаваючих. Далі стакани на передній ведучий мост, ленти ВОМ, виробництво Білорусія, оригінал. Широкі, вузькі. Є також приїхав комплект посиленої навіски задньої на п'ятдесятих циліндрах. Це, якщо не помиляюсь, виробництво Венгрія. Так, вроді би все зняв. Що ще? А, баки у нас є. Вали, глушники. Ну, в общем, комусь зацікавило, хоч, е, тому можете дзвонити або писати на номер нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Литва, Латвія займається Володимир, писати на Viber. Сергій займається Молдова, писати на Viber. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Складаємо ваше замовлення, відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.